Добрий ранок. Пташки співають, сонечко світить. Йду на роботу, а настрій вижити і не скурвитись. <laughs> Хорошого всім дня. Прийшла з роботи, втомлена, але задоволена. Зараз трошки щось перекушу, прийму душ, зроблю чайок і хочу ще сходити в парк міський. Ось такий обід сьогодні. Салат, сир. Це кіт у мене під'їдав. От. Так що смачного. Чайок в мене вже заварюється. Це мені привезли ось такий яблучко, полуниця, гранат. Ну, щось таке. Боже, таке смачненький. І в гарячому вигляді, в холодному смачненький. Хоча я більше полюбляю розсипний чай, але цей теж такий, ну, непоганий. От. У мене колекція чаїв. <laughs> Зараз щось спробую зробити з обличчям. Хоча, мабуть, нічого не буду робити з обличчям. Мабуть, так, трішки просто кремчику. І піду, бо щось у нас якось хмар збираються. Можливо, знову буде дощ, тому хочу встигнути все ж таки по парку прогулятись трошки. Зараз знайду якесь містечко в парку <laughs> і розповім вам трошки про роботу в Словаччині, оскільки я була трішки зайнята, тому що якраз переходила з агентури працювати напряму на фірму, в якій я працюю. Тому трішки вам розкажу про <sighs> Мінімальну зарплату, на яку ви <laughs> можете погоджуватись, і, в принципі, про роботу, про графіки та таке інше. Так, ну що ж, знайшла я таке місцинку. Тут річечка, тут річечка. Так краще буде, мабуть, стояти. <laughs> Поговоримо трошки про роботу в Словаччині. Що стосується цифр. Заробітна плата мінімальна в Словаччині в 2024 році складає 750 євро. Погодинно це буде 4,30, 4,30, 4,31, не пам'ятаю скільки точно, але менше, ніж на цю суму погоджуватись на роботу не треба, ви просто не виживете. Серйозно. Ну, коли мені розказують історії, що там в великих містах наші працюють по там 2,50, там по 2 євро на годину, я вибачаюся, але ну, навіть враховуючи те, що вони проживають ну, по програмі, задармо, боже, безкоштовно, ну, це майже нічого не лишається. Тому для того, щоб прожити в Словаччині, в принципі, вам необхідно десь так, ну, щоб нормально жити, це 800 євро, 1000 на місяць. На мінімально, в принципі, можна прожити, але менше, ну, у вас просто не буде нормального житла, нормального харчування, ви не зможете особливо якось ніде пройтись, щось собі дозволити хоча б раз на місяць, якийсь там вікенд провести десь в гарному місці. Тому на менше не погоджуйтесь ніколи. Я працюю зараз вже напряму. І працьовна змова у мене теж, як і була в агентурі, вона у мене на двох мовах: на словацькій та на українській мові.
То роботодавці тут все ж таки піклуються, щоб ми все розуміли. І якщо у вас є якісь, до прикладу, там питання, у мене не було жодного разу, щоб мені сказали, типу, не розумієш, це твоя проблема. Мені завжди пояснювали. Якщо мені щось не зрозуміло, там руками, ногами, на пальцях, там писали через перекладач, там хоч якось, якщо мені було щось незрозуміло, мені пояснювали. В агентстві, коли я була, там було простіше, оскільки працівники в агентурі, вони знали, ну, не всі, <laughs> деякі були україномовні та російськомовні, тому, в принципі, також проблем жодних не було. У нас була як така жіночка, котра за нас відповідала і вела наші справи всіх українців. От, тому було класно. На заводі я працюю шичкою. Я на сьогоднішній день шию та штипую. <laughs> Це прикольно, якщо чесно. Я залишу також посилання на сам завод, на сайт заводу. Можете там зайти, почитати, якщо вам цікаво. От. У нас дві зміни в нашому цеху. Це ранкова та пообідня. То працюємо тиждень від 6 до 2, від 6 ранку до 2 дня. І, відповідно, другий тиждень від 2 години дня до 10 вечора. На зміну із зміни нас забирає автобус саме заводу. Це дуже зручно. І ти точно знаєш, що ти ніколи не запізнишся в будь-яку погоду. А навіть якщо і запізнишся, то, типу, це не твоя проблема, це проблема вже компанії, котра відповідальна за транспорт, в принципі. Тому з тебе там за дисципліну нічого знімати не будуть. Це дуже зручно. Що стосується самого працевлаштування, є декілька варіантів. Ви можете працювати або через агентуру, як починала я, бо я не знала мови абсолютно.
Або напряму, прямий договір з фірмою. Я залишу посилання на більш такі хороші сайти з пошуку роботи. Там вакансії виставляються як напряму, так і від агенцій. Я коли шукала роботу, я її знайшла швидко, там 3 дні. Але сам процес оформлення на роботу склав 2 місяці, там півтора-два місяці. Тому це ви теж мусите враховувати, що у вас теж може бути так довго. Коли я знайшла роботу, це виявилось оголошення через агентуру. Я ще не знала, що тут така система. Агентура називалась IndexNoslus. Я працювала через агентуру IndexNoslus майже 2 роки. І потім перейшла на прямий договір з фірмою, де я працювала. Я ж не сказала, де я працюю. Боже, я працюю на Adient. <laughs> Adient Slovakia. Так. Не знала, що я буду працювати на заводі коли-небудь, і тим більше не за фахом. І при цьому ще й на заводі, про котрий у нас були там лекції в університеті. Сама в шоці. Не знала, що я буду шити на заводі. Але так. <laughs> Коли прийшла, мене всьому навчили. У мене просто ідеальний колектив, тому що, ну, вони просто, просто лапочки, я не знаю. Вони такі хороші. Тобто, ну, взагалі, я їх обожнюю, чесно. Я коли прийшла, я взагалі не знала, що там, де, до чого прикладати, що там, де тицькати треба, що там його робити. Все мені пояснили, показали, що я тепер так, я тепер шию. Скоро буде вже 2 роки як.
А ще у центральному парку міста Лученець є пам'ятник на згадку українців. Зараз вам покажу. До речі, мені показали це словаки місцеві. Я про це не мала жодного уявлення. Так що так, є пам'ятка. А ну що? Второй Украинский фронт. 14 января. Город Лученец. Так. Ось так. Тут завжди є свіжі віночки. Ну, як квіти не справжні, звісно ж, але завжди такі чистенькі, новенькі. А ще ви тут можете отак спокійно з качечками посидіти. <laughs> Золоті.
Посадила коту травичку. Щось таке проростає. <laughs> Я можу сказати, що рівень вашої зарплати та посада залежить виключно від вашого знання мови. Тому якщо у вас гарний рівень, у вас все буде добре. Якщо ні, то залишайте в коментарях під відео ваш досвід, ваші історії, пошуку роботи, працевлаштування, які у вас там приблизно були умови, для того, щоб обмінюватись досвідом. І, в принципі, це буде корисно. І мені буде цікаво почитати. <laughs> Тому так, всім гарного дня або тихої ночі, хто коли дивиться. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось!